Усім привіт! Сьогодні 29 лютого і у нас гарна погода, 17 градусів тепла, починають розпускатися бруньки. І хочу на цій дирці, тут на цьому полі, хочу нащепити на одному конері яблуню, на другому грушу. Зараз я їх зріжу, підготую і буду щепити, вам покажу. Ось так я зрізав два конери, ще під питанням, чи то з того росте, чи то окремий. Коли будемо пересаджувати, якщо воно прийметься, тоді побачимо. Поки що головне нам нащепити. Зачищаємо ось тут. Воно після пилки таке шероховате вийшло, щоб було гладеньке, щоб тут не множилися всякі грибки, мікроби. О. Ось. Таке воно гладеньке, гарне вийшло. І тут я вже зачистив. Так, на тому грубому будемо прищеплювати грушу від сусіда Тараса. Є у нас такий живець. Не знаю, як вона називається. Зараз відріжу так на 2-3 бруньки, так, щоб можна було тут підігнати, щоб прищепити. Ну, зараз покажу, бо незручно однією рукою тримаю телефон. Зараз зачищу і вам покажу. Ось так я розрізав кору, відслояв її від дерева, вона ще не дуже відділяється. І ось так зарізав наш живець на косий зріз. І тут зрізав оту кору, коричневу кору. Так, щоб це зелене було. Будемо запихати сюди акуратно, щоб наша п'ятка там, де зріз, заховалася. І замотуємо.
О, ось так. Так, зробив таку імпровізовану підставку для телефона і буду пробувати вам зняти, як я то все прищепляю. Ось я вже живець зарізав. Ось цією стороною ми будемо до середини, а цією будемо зміщати з корою. Цю сторону будемо зміщати. Ось як я його зарізав і розрізав його канцелярським ножом. Цей спосіб називається врущіп. І будемо вставляти. О, трішки воно нам не підходить, ми постараємося його підігнати по максимальному, щоб кора з корою співпала. Бажано хоч одна сторона. О. Ось так. Є. І тепер замотуємо ізолентою. Спочатку мотаємо клейкою стороною на двір. Ось так. Перший раз, щоб воно не прилипло до кори. І потім, як ми зриваємо ізоленту, щоб воно не відірвалося разом з корою. О, раз перекрутили, тепер можна перекрутити ізоленту і замотувати. Бачите? Бачите. О. Ось так. І тут треба далі, щоб в цей розкол вода нам не потрапляла, бо буде загнивання і воно може не прижитися. Гарно все тут потрібно замотати ізолентою. О. Там мене питалися, чому я садовим варом не замащую. Я чомусь садовим варом принципово не користуюся, бо одного року мені здається, що від нього дерево получає опіки і воно там присихає. Так, ось тут я бірку вчепив, написав від сусіда Тараса 29.02.24 року, якщо ви бачите. Груша від сусіда Тараса. Пишемо на другий, друга теж груша. Я думав, що яблуня, але дивлюся, що взяв два види груші. Друга груша Вільямс. Зараз підпишу і чіпляємо бірку і чекаємо приживання.
Ось так воно у нас вийшло. Ось така бірка. Груша Вільямс. Погано видно. Блистить ось так. Груша Вільямс. Дві груші нащепив на дичці яблуні. Ось яку я зробив імпровізовану підставку. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки.